ДЖОВАННІ ПАОЛО КОМПАНІ, ватиканський дипломат, Московське посольство, 1581 рік. Тутешній народ зветься москами або московитами і заселяє увесь простір від крайніх меж Європи і Азії до останньої північної межі, де тільки можуть жити люди. Мешканцям цієї країни під загрозою смерті не можна залишати межі Московії без згоди Великого князя. А прибулі, якщо вони пробралися сюди без княжого дозволу, опиняються ніби у вічному рабстві. Ані послам, ані купцям інших народів, які прибули в Московію з його дозволу, не дозволяється вільно їздити всією країною. І поки вони перебувають у Московії, утримуються ніби під почесним арештом. Призначаються особливі люди, які стежать за тим, що вони роблять і з ким розмовляють. Поки ми були там, для нас звичним було те, що ми не мали можливості кроку ступити з дому, навіть щоб напоїти коня. Але самі московити приносили воду, яку пили коні, самі приводили ремісників, в послугах яких виникала потреба, самі вночі запалювали вогонь у посудині з водою і замикали на засуви двері спальні. Взагалі це непривітна країна, у багатьох місцях вона не має мешканців і земля там не оброблена. Будинки дерев'яні, навіть багаті палати не вирізняються витонченістю обробки, голі стіни, чорні від диму і сажі. Адже у московитів і литовців печі, на відміну від наших, не мають труб, яким дим безпечно виходить через дах, у них він виходить через відчинені вікна і двері. Тому, коли затоплюється піч, в приміщенні набирається стільки диму, а вони топлять сирими або вологими дровами, що там ніяк не можна перебувати. У їхньому побуті зовсім немає ані лікарів, ані аптекарів. Один лише князь має при собі двох лікарів, одного італійця, іншого голландця. Про себе московити найвищої думки. Інші ж народи, як вони вважають, варті презирства. Вони думають, що їхня країна і спосіб життя найкращі з усіх. Цю свою пиху вони виражають у тому, що носять багату одежу, яка виблискує золотом і сріблом, і часто знімають її кілька разів на день, щоб показати від марнославства своє багатство. Коли ж у їхній присутності хвалять звичаї та чесноти якоїсь іншої країни або показують щось нове, вони кажуть: «Великий государ все це відає і має набагато більше за це». Заради свого царя вони не відмовляються від жодної небезпеки і за його наказом швидко вирушають туди, звідки, як їм відомо, ніколи більше не повернуться. Ті ж, кого тут називають князями, перебувають у повному рабстві. Велику кількість їх московський князь тримає як біля себе, так і у війську. І лише для того, аби виконати волю государя, вони зазвичай виконують найнебезпечніші доручення. Вірність і покірність цього народу робить зрозумілішою жорстокість їхніх царів, які раптово наказують вбивати найзнатніших і найстаріших людей або карати їх палицями, немов рабів. Простягнувшись на землі, вони не встають доти, поки людина, що за цим спостерігає, не покладе край покаранню.